Отак, друзі, ми прибули сьогодні на водойму Аква-Сіті. Зараз у нас сьома ранку. Як ви бачите, таке туманний гарненький ранок. Але щось виходів риби поки що я не бачу. Але будемо надіятися, що в цьому секторі вона також є. Прибули ми, якщо звернути увагу, саме на вісімнадцятий сектор, тому що вважаємо, що він один із найскладніших, і він є в змаганнях, тому треба теж його ізучити. Як на мене, знайти якісь проходи риби, во всякому случае попитатися знайти ці проходи риби, подивитись, що там плаває, що є під камишом. Ну і щось, якось щось половити, якщо це вдасться. Вдасться чи ні, подивимось немножко позже. А ми будемо далі розбирати наш причеп, наше обладнання і готуватись до сьогоднішньої риболовлі. Так, одягнулися. <clears throat> Потрошки розлажуємося. От такі у нас вудки в чохлах Shimano. Дуже добрі чохли, рекомендую. Ось. Так, починаємо ми з чого? Ну, звісно, це з маркеріння. Головна мета у нас на цю рибалку розвідну – це добре составити маркерну карту конкретно вісімнадцятого сектора. Так, достанемо наші сигналочки, причепимо і будемо маркеритися. Бачу, Коля вже <clears throat> розложив нашу маркерну палку, збирає підставку під вудилище, а я буду готуватись до малювання маркерної карти.
Так, з помби поки що це все у нас зайве. Це зайве. Ось така в мене, хлопці, бачите, є маркерна карта, маркерний довідник. Тут у нас є Аква-Сіті третій сектор, добре відмальований з, з наших змагань. Тут у нас Аква-Сіті тринадцятий сектор, теж відмальований з, з наших змагань. І тут у нас є, бачимо, шістнадцятий сектор, теж відмальований з наших змагань. На сьогодні у нас мета відмалювати добре вісімнадцятий сектор. Ось для того, щоб у нас була мапа конкретно по цьому сектору. І якщо ми попадемо саме на нього, ми будемо теж орієнтуватися по неї і приблизно знати, де є прохіди риби, в яких точках, які давали нам показники. Що, виход був? А, нічого не бачите. Ну да, ми зараз помаркерімося. А диви, який густий туман став. Ти що, капець. Ось так, хлопці. Поки ми розлажувалися, туман трошки сів ще більш, і вже зовсім нічого не видно. Я не знаю, як ми по такому туману будемо маркеритися, коли до того берега десь приблизно сто-сто десять метрів, а його просто не видно. Ну, тоді, напевно, маркер поки що зачекає. Ми просто розложимо вудки, розложимо родпод. Думаю, з пустим грузом просто під камиш якусь рандомну точечку поставимо, її закліпсуємо і вже за стіком закинемось. Так чи не так?
Именно так.
У нас перший виїзд карповий в цьому році з палаткою на декілька днів на водойму Аква-Сіті. Це вже для нас велике свято, тому що нарешті прийшов час і ми маємо змогу сьогодні це зробити. Наша основна мета сьогодні – це маркеріння та знайти проходи риби. А як воно вийде, побачимо. Так от, друзі, завершили ми малювати нашу мапу маркерну. І що ми можемо по неї сказати? Значить, знайшли ми декілька точок, під тим берегом є усього на табличці, дистанція сто п'ятнадцять метрів, там є такий ярко виражений твердячок. Тому, звісно, сюди ми поставили точечку, вважаємо, що це є перспективна точка, і будемо пізніше куди кидати туди наш монтажик. Потім правіше, в мене тут відмальовані отакі стовпи електромереж, і напроти них теж у нас є така тверда точечка. Там сто сімнадцять метрів, трішки ближ, ближче до камишу, також є твердячок, і на мій розсуд це теж є перспективна точечка.
Далі йде глибокий іл, ось його ми його замалювали, це біля нашої крайньої таблички сектору. Тому права табличка, ми вважаємо, що вона не є перспективною із-за того, що там дуже глибокий іл. Якщо казати в цілому про сектор, то він більш-менш рівномірний. Якщо бачите, тут глибина від трьох і сім бананів до чотирьох. Тобто такими от волнами вона йде. Собственно, я так її замалював, як вона йде. Що таке банан? Це тридцять сантиметрів. Тобто максимальна глибина тут метр двадцять, плюс ще у нас дистанція нашого відвода у маркера, ну, максимум метра полтора. Це якщо, звісно, іл не учитувати. Ось. І тому глибина тут дуже маленька, перепади максимум десь десять-двадцять сантиметрів, тобто нічого такого ярко вираженого по сектору ми не знайшли. Але є одне але, на сорок метрів від нас, трошки правіше, є ярко виражений підйом. Тобто, якщо прямо напроти нас ми міряли глибину, там усюди було чотири метри, то сюди, точніше чотири банани, то сюди правіше глибина повишалася до двох бананів. Це досі є великий перепад, на сорок метрів оцього ми його помітили. Зараз ще раз перевіримо його маркером і постараємось також зробити ближню точку на оцих сорок метрів. Тобто ось так ми сьогодні першу нашу мету розвідати маркером сектор ми вже зробили, собі замалювали. І наразі, якщо ми попадемо на цей сектор, ми вже більш-менш будемо розуміти, що нам в ньому робити. Ну а зараз ми приступаємо до кормління, замішування прикормок і закиду наших монтажей. Поїхали! Друзі, замішали ми ось таку гарненьку прикормочку. Як ви бачите, тут у нас є конопля, тут молоті бойли, тут є пилящі бойли, ще додали сюди багато атрактантів, а також пеліцу. По бойлам це у нас на основі спеції пилячі бойли. Також у нас ось така загодовочка від Ігоря, теж на основі спецій. Такі м'ягенькі давляться, просто бомба. Пахне так, що просто пушка. От. Добавили туди трошки амінки. І ось таке будемо зараз годувати.
Ну от, хлопці, ми вже розкинулись, навіть трошки закормились. Поки що рибка мовчить, та й ми теж мовчимо. Ось готуємо, робимо такі сулугуні в лаваші. Трошки картошечку сальцем на вугілля кинули. Я думаю, вже десь через півчаса, то й може часик, будемо вже вечеряти і готуватись до вечірнього, можливо, такого лайтового закорму. Якісь шари чисто пилячі або ліквідове пятно зробимо, щоб створити якийсь сигнал, бо в цій зоні рибка зовсім мовчить. Знаємо, що на малій водоймі є рибалки, вони там потрішки ловлять. Ось, а тут на міляки поки що рибки немає. Хоча сонечко пригріває, у нас є така надія, що все ж таки рибка сюди в хвіст водойми також прийде. І ми свого коропа в цьому році ще піймаємо, відкриємо сезон та трошки розвідуємо цей сектор. Так, хлопці, отакий мішаємо супчик. Це у нас конопля, каша халібуда, це все з ліквідом перемішано. Ну, запах просто бомба. Мука криля ще тут присутствує. І будемо таке робити облако, щоб создати муть. А ну дай я покажу, візьму трошки, як воно по воді себе поведе. Ось такий супчик. І коли він в воду потрапляє, то у нас таке облако. Оп! Ця муть розходиться по воді і дає такий от пищевий сигнал. Сподіваємося, що це нам допоможе і трошки притягне рибку на нашу точку.
Не смог свистнуть. Не дотянул.
Крышка прямо раскроет.
Вполне.
У нас, блядь, Майами было, походу.
Положили. Андрюха с Санькой вдвоем положили. За ночь. четыре утра нахуй он зашел в палатку, блядь.
Блядь, можешь идти ловить, да?
<laughs> Иди перезабрасывай, говорит, он так любит, блядь. Иди перезабрасывай.
Ушечка.
Ну вот, друзья, наконец-то мы открыли сезон с первой рыбкой. Это вот такой вот красавчик Амуревич. Достойный рыб. Такое заставил понервничать, я скажу. С подсака убежал разок у нас. Красавчик, ребят. Вот. Терминируем. Есть? Ушел красавчик. Ну ось, друзі, це перша наша риба у цьому сезоні. Клюнула вона на годиннику у мене зараз три, а, навіть чотири часа ранку. От, взяла із-під камиша на пилячий бойл S M C baits на спецію. Ось, це був амур, гарненький амур, я думаю, кілограмчиків під вісім-дев'ять він точно є. Дав він нам нормального джазу, навіть чуть ли підсаку не порвав у берега. Трошки не мав змоги вам це виважування зазняти, тому що, звісно, ми спали і з просоні було немножко тяжкувато. Але перша риба є, ми від нуля пішли. Це, це нормальна трофейна риба. Для цієї пори року ще є амур. Я дуже задоволений. Будемо питатися далі ловити і ще більше риби, і ще більшу рибу. Поїхали!
Друзі, у нас іде другий день нашої риболовлі. Цієї ночі ми піймали гарного амура. Приблизна вага його була десь около восьми кілограмів. Ми його не зважували, одразу випустили, щоб дуже не травмувати рибу. Та й були сонні. Але якісь кадри я встиг засняти, встиг вам показати цю гарну рибу. Клюнула вона на пилячий бойл з нашої точки кормління під тому березі на камиші. Також сьогодні ще отримали одну покльовочку з ближньої точечки на дистанції сорок два метри. Це був карпік, але у самого підсаку отримали невеличкий схід. Розібралися, чому так сталося, зробили поправки і зараз перекинули наші точечки і трошки підкормилися. Тобто наразі ми маємо робочу ближню точку, яку вчора відмаркерили і знайшли, і також дальню точку на камиші під твердячком. Тобто дві точки у нас вже включилися, ще плануємо запустити третю точку та подивитися на прохіди риб. Рибка наразі дуже неактивна, ще вода холодна, ночі ми замерзли, ну, геть як сильно, було градусів десь чотири-п'ять. От. Хоч ми були в спальних мішках, але ми були цього разу без обігрівача в палаці, тому було дуже холодно. Але спальнички нас трошки спасли. Сьогодні знову тепло, зараз на сонечку відігріваємось, готуємо корма, себе готуємо та будемо вже починати робити обіднє кормління до вечірнього кльову та й на цю ніч. Ось, до нас сьогодні приїжджали друзі, приїжджав Нерпа Сергій, теж багато цікавого нам розповів. Ось, трошки посиділи, поспілкувалися, а що ще може бути краще? Це перший виїзд наш по карпфішингу в цьому році, з друзями, на водойомі, перша рибка, це непоганий амур, спілкування з однодумцями, карпфішинг, ну це просто здорово. Тому і вам рекомендую, хто тільки збирається або думає починати це чи ні. Карпфішинг – це дуже круто. Так. Попапчики поки що нам не принесли результату, хоча ми більш ставили удар саме на попапи, думали, що більше на них буде клювати, але поки що усі покльовки були зроблені на пилячі бойли спеція від ес ем сі baits. О, також ми попробували запускати варіво ночі, але це теж нам не дало результатів. Поки що пилячі бойли виступають number one, а також ми ще по дню зараз кидаємо попапи, продовжуємо нашу риболовлю, продовжуємо шукати прохіди риби для того, щоб для себе з'ясувати по цьому сектору, де є прохіди, де є робочі місця, щоб якщо ми не попадемо сюди на змаганнях, трошки розуміли, що з ним робити. Поїхали далі. Погнал.
Это не кричала, так уже хотя бы что-то достать.
А, так нормальний тузик. Я думал, там вообще килограммовый.
Пизда, блядь. Это не попап.
Учитесь, учитесь вы.
Да, это пыль. Я его, видишь, поднял.
Вот такой вот сходик.
Да.
Да не надо было спешить, надо было дать ему погулять.
Вот что это была за рыба. Мощнейшая поклевка.
Карасина пыль. Ну засекся, смотри, за нижнюю губу, как положено. Монтаж сделан правильно.
Новый крючок. Спасибо.
Зови карпа.
А тепер хвилинка. Ти і саме ти, любий мій підписник. Якщо ти дивишся зараз мій канал, а ти дивишся зараз мій канал, будь ласка, приділи одну хвилиночку, зроби підписочку і постав лайкосик цьому відосику, тому що реально дуже холодно, і я стараюся для вас зняти цей крутий контент. Дякую.
Ну, карась какой-то.
Есть рыба?
Да, вроде все.
О, отлично. Ну, друзі, у нас ночне клювання. Ми вирішили збиратися, тому що дуже сильно похолодало. Моросить невеличкий дощик, туманчик. І прийшло клювання. Клювання на точці, яку ми сьогодні закармлювали. Кстати, кормили тяжол, тяжкою фракцією. Там вареночка стоїть, там пилячі бойли. От, і пеліц. Пеліц двадцятого діаметру, ще він набух, тобто досить велика фракція. І вже не мали надії, що щось клюне, але заздалегідь, бац, і є покльовочка. Покльовочка дуже вяла, бачно, що рибка пасивна, тому що холоднувата, я так розумію, але, але вона є. Туманчик погано дуже бачите. Пішла під вудки, да?
Да не, не, вот здесь рядышком.
Ага, воно є карп... невеличкий карпу. А, нормальний карпусик такий. Скажу, тузланчик, але активний. Опа, зеркалочка. Та ти що? От, друзі, бачите. Ось така у нас ще зеркалочка зайшла. Тобто по коропу повноцінно ми теж відкрилися. Не тільки по амуру. От, зеркалюсик такий. Ну, Колянчик, давай пітіфон. Відкриття сезону, як не крути. Так, а на що він там клюнув?
Он стоит, ты видишь, под берегом.
Угу.
Даже не особо шевелится. Ну, видно, что она такая чумная еще рыба.
Ну, а, друзі, наша рибалочка підійшла до кінця. Починаємо збиратися, бо дуже сильно похолодало. Придивив туманчик такий міцний. І зараз тільки восьма година, а вже реально дуже холодно. Я думаю, десь градуса чотири точно вже є. Може, ще пізніше буде ще холодніше, скоріш за все. Ми до цього трошки не зовсім готові. Палатки у нас є, але все ж таки їх недостатньо. Як би там не було, свою ціль, свою мету на цю риболовлю ми виповнили. Намалювали маркерну карту, знайшли якісь тверді ділянки в цьому участку, піймали рибку. Ще було у нас пару покльовочок, десь були сходи, десь були маленькі тузи, не звертаю нашої уваги. Але, як не крути, <clears throat> де ходить рибка, ми все ж таки знайшли, відкрили сезон, відкрились по холодній воді. І вам рекомендуємо, приїжджайте на Аква-Сіті. Це, мабуть, самий швидкий водойом в нашій Одеській області, на якому просипається короп і амур, і де можна навіть взимку половити таку чудову рибу. З вами, як завжди, був Володимир Кальніченко, YouTube канал Рибацький край. Всім до зустрічі!